Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, коли затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Мої дорогі, сьогодні ми співали в псальмі слова «Господа славте, бо Він милосердний». Ця правда наповнює сьогоднішній день на службі Божій. Він милосердний, Він хоче нам дати плоди милосердя, яким є теж і мир. Перші слова, які Ісус сказав до своїх учнів під час зустрічі після свого Воскресіння, слова, які сказав до учнів, які що зробили? Повтікали в Великий Четвер, Велику Страсну П'ятницю, покинули Його, ем, ховалися. Він каже їм: «Мир вам!» Ці слова милосердя, пробачення, Він знав, що цього їм треба. Він знав, що вони зрозуміли свою помилку, свою зраду. І Ісус хоче і нас обдаровувати своїм милосердям і своїм миром. Хоче, щоб ми десь, ну, попри все чекали, так як і ці учні не знали, що робити, але вони не порозходилися, вони перебували разом. І до них приходить Ісус. Ми можемо завжди зустрітися з Богом, особливо під час святих таїнств, таїнства Євхаристії, але і щоб пережити Євхаристію, службу Божу так на сто відсотків, щоб ми могли прийняти святе причастя, ми зустрічаємо Боже милосердя під час таїнства сповіді. Там Він нас чекає. Чекає, щоб ми ну, шукали в собі нагоди, часу для навернення. І з одного боку, ця неділя Божого милосердя є в літургії, щоб показати, що милосердя, пробачення, перемога над гріхом, сатаною, смертю, духовною смертю є плодом Воскресіння. Але теж і може, що ми задумалися, яке місце в нашому житті має дар Божого милосердя, дар сповіді. Чи хтось з нас або з наших знайомих бачить цю потребу користати прийти до сповіді, приступати до сповіді не тільки з нагоди свят, з нагоди Пасхи, але й частіше. Чи розуміємо, що нам цього треба так, як нам треба, ну так, для дітей пояснюється, наприклад, сповідь, що це є трохи як якась така пральна машинка. Чи я розумію, що е, своїми гріхами забруднюю своє серце, що я вже е, починаю, може, неприємно пахнути перед Богом, е, що треба мені зробити порядок. А ми не тільки прибираємо на, на Великдень свої е, хати, квартири, е, подвір'я, але частіше так само має бути теж з нашим ставленням до Божого милосердя, до таїнства сповіді. Це є одна річ. Друга справа, що ми так насправді можемо зустрітися з Богом е, у спільноті, у спільноті церкви. Я самостійно сам не можу розібратися зі своїм життям, не можу йти теж до спасіння, але у спільноті. І сьогодні Тома показує нам, що в нього був такий е, важкий тиждень, тиждень без Ісуса в своєму житті, тиждень невіри, тиждень кризи у вірі. Є такі, може, парафіяни, мешканці Бережан, в яких цей такий тиждень триває роками. Люди, які, може, колись ходили до храму, шукають виправдання, шукають якогось, е, якоїсь причини, щоби не вірити, не молитися, не сповідатися. І я коли думаю про таких людей собі, думаю про святого Тому, про святого Павла і інших святих, які мали досвід великого навернення, які е, колись зустріли в своєму житті е, Ісуса, щоб ми не втрачали надії, що хтось, кого, може, знаємо, любимо, е, колись прийде до сповіді. В моїй парафії колишній в Заболотові на Снятинщині Там, ну, я мав такого парафіянина, коли був там перший рік чи другий рік, так знав цей біль його дружини, яка, ну, розуміла, що він переживає Пасху і весь рік без сповіді, але щось його доторкнуло, зачепило. І, і після цього навернення він е, міг ще давати іншим свідчення, як, е, як сповідь йому допомагає у свободі від гріхів, у свободі теж е, від залежності, від, е, наприклад, е, цигаретів чи інших справ. Дар Божого милосердя – це великий дар, якого не можемо так від себе відкинути, відвернутися від нього, і не можемо якось користати з нього тільки от дуже рідко. Сповідь – це є щастя, сповідь – це є радість, сповідь – це є перемога. Моя перемога, але з Божою поміччю над чимось, що мені забирає свободу, забирає святість, забирає небо, позбавляє мене цього. І сьогодні Ісус три рази каже «Мир вам» в уривку Євангелія. Хоче, щоб ми про це пам'ятали, що тільки з Богом я можу досвідчити миру. І люди, які відповідають за, за суспільство, за державу, за мир в народі, їм треба перш за все досвідчити примирення від, з Богом, навернення. І так само і в нашому житті, щоб я якось був сіячем миру посеред своїх родичів, своїй сім'ї, посеред своїх знайомих, я маю перш за все спочатку примиритися з Богом, жити примиреним з Богом. Будемо чути на кожній Євхаристії, чуємо ці слова, на початку служби є «Господи, помилуй», прохання до Бога про це примирення, покаяння.
А потім перед святим причастям, яке є цим знаком єдності з Богом і з церквою, перед причастям ще є слова священика: передайте один одному знак миру. Пам'ятаймо, що це не є тільки якийсь такий жест, що я маю тішитися, ага, добре, що зараз в храмі є людина, якої я добре не знаю, або з якою я не посварений, то можу комусь цей знак миру передати. Це нас запрошує, що ми подумали, з ким мені треба примиритися, з якою людиною я, може, зараз е, в сварці, про яку людину я ще ну, не думаю, що вона заслуговує на мою простягне, простягнуту руку, на мою посмішку, на мої слова привітання. Служба Божа нас теж вчить е, і наближає до миру, не тільки з Богом, але й з, з, з людиною, з нашими ближніми. Амінь.